Сьогодні в рамках всеукраїнського меморандуму, який вісімнадцятого липня був підписаний між Державною реєстраційною службою України та Укрпоштою, на Харківщині узгодили ще один відповідний документ. Згідно з ним на території області буде реалізовуватися адміністративна реформа, що дасть можливість українцям користуватися нормами, які діють в багатьох європейських країнах.
Реформа заключается в том, что граждане могут через э, все отделения связи Укрпочты воспользоваться теми административными услугами, перечень которых утвержден для получения через Укрпочту. Так, с первого ноября официально э, двадцать одна административная услуга регистрационной службы будет оказываться через э, более чем шестьсот отделений связи Харьковской области.
До цих послуг відносяться усі види оформлення майнових прав на нерухомість, а також відкриття і закриття бізнесу. Через відділення пошти можна буде навіть зареєструвати ЗМІ чи інформаційну агенцію. Для цього, кажуть в реєстраційній службі, провели чималу роботу, починаючи від забезпечення усіх поштових відділень необхідними бланками для оформлення заяв і паперів до навчання персоналу. Користуватися новим сервісом просто. Людині лише треба зайти до будь-якого поштового відділення та перевірити, чи знаходиться необхідна йому послуга у адміністративному переліку.
То есть, если эта административная услуга в, в этом перечне есть, то человек обращается к работнику почтового отделения, просит оказать помощь в оформлении заявления на адми-, пакета документов на административные услуги. Мы предоставляем этот пакет документов, помогаем оформить и отправляем непосредственно в адрес организации, которая принимает решение по той или иной административной услуге.
Олександра Софіянова, Віктор Ноздрачов, Харківські ізвістія.